Сьогодні до наших військових у рамках благодійного концерту з нагоди Дня Збройних сил України завітав гурт «Полонь». Збройні сили України – це меч і щит нашої держави, опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються за незалежність і свободу своєї батьківщини. Захисникам і захисницям зараз особливо складно, тому не забуваймо їх підтримувати не лише добрим словом вдячності, але й теплими речами, їжею та донатами на необхідне.
Я зайнятий, вітаю полон. Так. Я в актовому залі вітаю військових Збройними силами України. Скажіть, хай почекають.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільнити воєнний кут, щоб тільки на свята радісні стріляли гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.